Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяне богослужіння українською мовою вперше залунало у храмі апостолів Петра і Павла у Бучі.
Сьогодні Українська церква має бути присутня в нашій державі і лунає українська мова, українська служба за наших воїнів і за швидке нашу перемогу.
Ця церква свій перехід до ПЦУ розпочала ще у жовтні. Саме тоді на зборах релігійної громади за це рішення мешканці проголосували одноголосно.
Я дуже рада, я вдячна всім і Богу за те, що так сталося.
Звикають люди й до святкувань за новим календарем.
Я ставлюсь добре, тому що до революції оцей старий стиль він і був. А потім радянська влада прийшла і поміняла на новий стиль. Так що я ставлюсь як до справжнього стилю, до цього старого.
Настоятель храму каже, з кожним богослужінням людей дедалі більше.
Є практики, ми бачимо про те, що більша частина людей є присутня іменно вже по новому календарю, і по старому календарю вже менше приходить людей. Зрозуміло, що хтось ще переключається, хтось ще не до кінця може сприймати цю інформацію. Але я вірю в те, що воно в недалекому часі ми будемо в одному календарі, в одній молитві і в одній церкві.
Запевняє отець Ісаакій про те, що відтепер усі молитви в храмі звучатимуть українською за наших воїнів, патріотів та мир на українській землі.